На відпочинку в лісі, на луках не слід забувати про правила поведінки в природі. Не залишай в лісі сміття, не розпалюй багаття без дорослих. Небезпечно розпалювати багаття під кронами дерев на сухій траві. Коли йдеш, гаси вогонь. Відпочивай лише у спеціально відведених зонах відпочинку. Не зривай і не топчи рослини. Не галасуй. Така поведінка лякає лісових мешканців. Вони можуть покинути свої житла. Не руйнуй мурашники. Мурахи – санітари лісу. Не чіпай пташині гнізда, бо птахи можуть покинути гніздо. Не рви павутину, не чіпай плазунів.
Пам'ятай, для збереження навколишнього середовища важлива участь кожної людини та навіть твоя. Ти ще дитина, але твоя допомога дуже важлива у збереженні природного світу. Дотримуйся таких порад. Сортуй сміття. Це один з найпростіших способів зменшення кількості відходів, які потрапляють на сміттєзвалище та потрапляють у ґрунт. Для цього використовуй окремі контейнери для паперу, пластику, скла. Бережи електроенергію. Для цього вимикай світло та електроприлади, коли ними не користуєшся. Вдень використовуй природне світло. Коли вмикаєш світло ввечері, роби це тільки там, де це необхідно. Не грій в чайнику більше води, ніж потрібно. Замість того, щоб сильніше вімкнути опалення, можна просто вдягти улюблений светр, в якому буде тепло і затишно. Економ воду. Воду економити насправді не так важко. Поки намилюєш руки, чистиш зуби, намагайся закривати кран. Допомагай дорослим висаджувати дерева, квіти та доглядати за ними. Старайся відмовитися від одноразових пляшок, пластикового посуду та целофанових пакетів. Замість того, щоб купувати воду у пластикових пляшках, можна придбати пляшку багаторазового використання і носити воду з собою. Одноразовий посуд заміни звичайним. Целофанові пакети на паперові пакети та торбинки з тканини. Є багато способів продовжити життя виробам з пластику та паперу. Їх можна перетворювати у корисний виріб.